Любі, привіт! Будемо сьогодні з вами робити мою укладку на мій новенький Dyson! Дивіться на цей колір. Дуже хотіла саме цей колір. Він у мене насправді вже місяць. Мені його Міша подарував. Я все ніяк не знаходила часу зробити для вас цю прекрасну розпаковочку. Насправді ми сьогодні з вами тут зібрались не тільки робити укладку. Я хочу поділитися нашими планами на ближайше майбутнє, тому що насправді вони, ну, грандіозні. У мене класна розчоска є, вона називається Тангел Ангел. Ми з Мішою, як ви всі прекрасно знаєте, купили бус, який збираємось переробляти під автодом. Щоб його переробити, дійсно потрібно ну дуже, ну дуже багато грошей та часу. Помімо цього проєкту є ще інші проєкти, є ще робота і життя. А це би зайняло, може, 3 роки, да. Повністю зробити бус класно, круто, фаршировано та їхати подорожувати. Ми вирішили йти трошки другим шляхом. Продовжуємо розмову. Ми з Мішою вирішили, що нам потрібно переглянути зараз наші витрати і максимально пустити їх на переробку бусу та вже в якийсь найближчий час поїхати в нашу першу подорож. Насправді, за березень ми вже їздили 4 рази на цьому бусі. Просто в ліс я на минулому тижні, да, вам робила рілс, як я готую зранку. Там умови для життя дійсно вони дуже погані, тому що там майже нічого немає. <laughs> Спимо в спальниках та на каріматі. Но ми подумали, що ми вже в найближчий час хочемо поїхати в нашу першу якусь класну довгу подорож, хоча б на місяць. Ми вирішили мінімізувати витрати на житло, тому що зараз ми живемо в дуже класній квартирі, яка знаходиться в центрі міста. Вона дуже простора, вона нова, кухня муа. Але дорога по ренті. Ми вирішили, що потрібно знайти якесь менше житло, аби ці гроші з житла ми могли пускати більше на перероблення і швидше поїхати в нашу подорож. Ми переїжджаємо! <laughs> Ми знайшли дуже класний варіант. Насправді це просто така перемога. Ну, реально, ребята, хто живе в Братиславі, всі прекрасно знають, як тут важко знайти якесь класне житло по нормальній ціні житло. Аби ці два пункти зійшлись, то це взагалі капець. Нам це вдалося. Насправді ми розглядали дуже багато варіантів. Ми їздили в Тренчин, ми їздили в якесь місто біля Тренчину. Дуже погано, дуже погано. Лібо дуже далеко, навіть не в Братиславі. Я не говорю, що це якийсь район далекий Братислави. Я говорю, що це за 2 години <laughs> до Братислави.
Це все одно наше життя, наші друзі, хоч і хочемо їхати, але ми вже повернемось. І не хотілося би втрачати ком'юніті. Ми знайшли квартиру в Братиславі. 15 хвилин на машині від центру. Невелика, але вона така кайфова, вона така класна. Там окна в потолке, дуже світло і просторно, і великі прям потолки. Цей будинок тільки строїться. Тобто ми будемо перші, хто там заїде. <laughs> Знову, це прям, ну, судьба, реально. І ціна дуже, муа, дуже класна, 550 євро з комуналкою, парковочним містом. Ми, звісно, вже заключили договір і будемо з 22 числа переїжджати на цю квартиру. А гроші будемо пускати на переробку авто. І вже з 1 июня ми поїдемо у подорож. Ми дуже-дуже щасливі, раді, що ми почнемо цей шлях. Тому що, ну, це вау, такі емоції я не можу вам передати, я не знаю. Наш план – це їхати в июні і повернутися, возможно, в октябре. Подивимось, як воно буде. Хотіла би почати з Чорногорії, а потім Хорватія, Італія, Іспанія, поверху так зчепити і приїхати в Португалію, поколесити Португалію. Июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, десь 5-6 місяців ми плануємо подорожувати на бусі. Мабуть, ви думаєте зараз: о Боже, що, як, у вас куча питань, що ми відчуваємо, які наші наступні дії, куди ми конкретно будемо їхати, де ми будемо спати, де ми будемо жити, де ми будемо їсти, де ми будемо прати одяг, <laughs> мити посуду, хранить еду. <laughs> Дуже багато питань у нас теж. Будемо вчитись жити по-іншому, будемо вчитись жити по-новому. Знаєте, в мене так багато вдохновення, таке жаги, у мене є і страх, неопределенність. У нас дуже багато змішаних відчуттів. Це нормально, тому що це щось нове, це, блін, дуже великий вихід з зони комфорту. Це наше. Ми хочемо. Хочеться через 5 років просинатись десь на яхті в бухті, а не в кроваті в Братиславі йти на роботу. Цей крок, хоч він і трошки в неізвісність, він поможе нам прийти к тому баченню, де ми хочемо бути через 5 років. Подивись, що ти робиш кожен день, і ти побачиш, де ти будеш через 5-10 років. Да? Буде тяжко, це буде важко, це буде некомфортно, Але це буде дуже класно, дуже цікаво, і це ріст. Це ріст для нас і для мене, і для нього, тому що ми ставимо себе в нове випробування, в нові умови. Ми будемо шукати, домовлятись, робити. Я з самого дитинства мріяла подорожувати на машині, заїжджати в різні страни, жити там деякий час, досліджувати світ. Дуже довго не йшла в цей бік. Да, у нас це якось більше на потом відкладають. Але я зрозуміла, що дуже важливо відгукуватись на свої справжні бажання і дійсно йти в цей бік, навіть якщо страшно. Бо там, де страх, там ріст, ми все це прекрасно чули, знаємо, бывали, літали, але 105 раз повторяєш, і на 106-й все одно якийсь новий смисл тобі відкривається з цієї фрази. І ми зрозуміли, що так, треба просто йти в це, треба їхати, треба досліджувати, тому що, будучи тут, ми не знайдемо можливостей, які нас приведуть туди, де ми хочемо бути. Я хотіла просто з вами цим поділитися, аби ви порозуміли контекст мого життя, що зі мною відбувається. Я дуже зараз насправді захоплююсь тим, що відбувається у житті. Максимально виходжу з зони комфорту, я пробую нові формати в блозі. Ми робимо зараз підкаст, я дуже багато монтую, і рілси монтую, і підкаст монтую, я все роблю сама. І Міша мені допомагає дуже багато, насправді, в якихось технічних питаннях саме. Нова ера в моєму житті, нові зміни, люди, нові проекти, дуже багато ідей. Я буду з вами всім пошагово ділитись моїми секретами з нутриціології, якимись класними лайфхаками, інфою, тому що це дійсно моя passion, моя страсть. Да? Мені подобається це робити, мені дуже подобається робити саме контент, да? Монтувати, створювати на цю тему. І я дуже вам вдячна за фідбек, за коментарі, за підтримку, за всі повідомлення в Дірект. Це просто піпець, як для мене важливо, тому що саме це підтримує мене не здаватися, йти далі, пробувати щось нове, створювати і домагатись результатів. Я просто вам всім дуже, ну прям, ну дуже від серця чистого благодарна. Люблю, обнімаю. Буду тримати вас в курсі. Буду показувати, як ми будемо переїжджати через 2 тижні. <laughs> Всім гарного дня!